І розповсюджувати і так ще далі. вісімнадцять три, будь ласка, в повному обсязі. Будь ласка, з другої сторони мені покажіть.
Хочете?
О, а чого поліція? А от, а має бути посвідчення.
А що має бути написано? Е, дивіться, є постанова.
Стосовно один тридцять, стосовно одинадцять тридцять сім. Рішенням Верховної Ради у вас має бути посвідчення.
Е, водій, диві... як я можу до вас звертатися?
Володимир,
Е, пане Володимир, дивіться. Є постанова Кабінету міністрів, в якій зазначено, який зразок посвідчення має бути поліцейський.
я прекрасно знаю ці постанови. Посвідчення має бути.
У мене посвідчення.
У вас поліція, це до жетона, це додаток до жетона.
Е, Я з вами не згоден, тому що це посвідчення зазначено Кабінету.
Зато я згоден.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Я вам ще раз кажу, одинадцять тридцять сім. У вас має бути службове посвідчення.
Давайте не кричіть, будь ласка, я з вами нормально спілкуюся.
Я теж з вами нормально спілкуюся.
Я вам показав слу- своє службове посвідчення.
Ну, це не службове посвідчення. Ви мені показали додаток до жетона.
А що? Згідно постанови Кабінету міністрів є зазначені.
От от я вам і сказав, згідно рішення Верховного суду, у вас має бути одинадцять тридцять сім службове посвідчення.
Яке рішення Верховного суду?
Я вам ще раз кажу, одинадцять тридцять сім.
Е, Скажіть мені, яке це рішення Верховного суду?
одинадцять тридцять сім.
Я слухаю вас. Що це? Це немає рішення Верховного суду одинадцять тридцять сім.
Є таке, ви закон почитайте.
Покажіть мені, яке. Я читав закон.
Да, тридцять п'ять за яким пунктом?
Пункт третій, транспортному за пункт третій статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію.
Да. Ну, що тут в пункті третьому написано?
Відкривайте. Читайте, читайте.
Ну,
Для чого вам читати? Хай читає він.
причепність до чого я причепний?
Читайте в кінці, останні слова зачитайте мені.
На... Ну, яке правопорушення?
Можете бути причетні до адміністративного правопорушення.
Да, а мене, я причепний, а мене, мене
В транспортному засобі може перебувати особа, яка причетна до адміністративного правопорушення.
Де така
немає такої в нас особи.
Е, можливо, ви
інформація?
Це ваша така, це ваша суб'єктивна така думка.
перебуваєте в розшуку. Дивіться, можливо, ви перебуваєте в розшуку. Навіщо зараз сваритися, якщо ви можете показати документи і поїхати собі далі?
Ну, ну як, я в розшуку. Я в розшуку не можу бути.
Чому?
А тому що закон є, є і в...
Не чую вас. Ну,
є в розшуку, я не мав розшуку мене.
і звідки я можу знати це, якщо я не, не встановлю вашу особу?
Да? Ну, так ви знаєте, є, ну як є? Є закони для цього, щоб всі знали.
Ну, у мене є закон дізнатися особу, якщо я зараз...
Ну, у мене є закон свій, у мене є свій закон.
Як, як це у вас свій закон? Ми, ми живемо в державі якій?
Отак. одинадцять сімдесят дев'ять, що поліція має робити?
Держава одинадцять сімдесят дев'ять.
Я вам ще раз кажу, одинадцять сімдесят дев'ять. Що, захищати, поважати громадянина. А ви що робите? Стосовно, стосовно, стосовно статті шістдесятої ви виконуєте злочинні накази.
Я, я, я до вас зневагу якось ставлюся. Я якось зневагою до вас ставлюся.
Стосовно, стосовно статті третьої ви порушуєте мою недоторканність. Я людина в статусі людина. Про що ми з вами, з вами будемо говорити?
Е, у вас є якийсь документ, підтверджуючий, що ви людина в статусі людина? Де ви це взяли? Ви ж тільки що спілкувалися.
Ви на мене не розказуйте мені, я людина в статусі людина.
Ви ж зі мною тільки що нормально спілкувалися.
Ну і спілкувай, бо тому що, дивіться, тому що оце у вас безпреділ, він доводить людей до сказу.
У вас є посвідчення водія? У вас є посвідчення водія?
Ну є, таки я не буду показувати вам.
Чому?
Бо ну, я не зобов'язаний.
Е, вас зупинено, за, я вам сказав підставу зупинки.
Нема, це незаконна підстава, це ваша суб'єктивна думка.
Стаття тридцять п'ята, підстава
Це не моя суб'єктивна думка, це суб'єктивна думка ваша.
Має бути підстава.
зупинки цього авто.
Я вам сказав підставу.
Ні, то такої немає, такого не було.
Шановний поліцейський, дивіться, водій розвіз товар по всім магазинам.
Я,
Не треба його затримувати, реально. Він кожен день з такими, як ви.
я, я, я не затримую. Дивіться, він покаже документ, який.
Він не покаже, він нікому не покаже. Він буде стояти з вами час, він не покаже, я вам даю гарантію.
То навіщо це витрачати ваш час і мій
От не
Ну.
час і людей?
витрачайте, відпускайте його. Людина відпрацювала маршрут, розвезла по магазинам
Ну. Ну.
Я зараз виконую свою роботу.
товар. Яку
Ви, ви
Людина вам зробила.
роботу? Він нічого не порушив.
виконуєте. Ви виконуєте незаконні всякі свої дії.
Зараз зачекайте, будь ласка, хвилину.
Ой, хорошо, добре. Та ти їм не об'ясниш.
Я